Я була просто в шоці. В мене замовила портрет Анна Алхім. Так, та сама. Я дуже довго думала, чи мені брати це замовлення, бо це було дуже відповідально. Але ми домовились про формат та стилістику. Це замовлення пройшло дуже вчасно, бо я якраз шукала жінку з образом, з таким вайбом, знаєте, Моніки Белуччі з сигаретою. Бо насправді не кожну жінку можна вписати в такий образ. Я була просто в шоці, бо не кожного дня в тебе замовляють картини якісь відомі люди. І тому я майже одразу сіла працювати. Цілий місяць я хотіла про це говорити, бо мене просто розпирало, але я не могла про це сказати. На мені була просто величезна відповідальність, і кожну секунду я лише думала над тим, а зможу я взагалі це зробити. І ось коли вже прийшов час віддати готову роботу замовниці, я прокинулась.